Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. До мене часто звертаються знайомі, батьки дітей та й самі діти з проблемами, які іноді без призначення антидепресантів вирішити неможливо. Більшість з них має побоювання стосовно медикаментозної залежності. Ну, те, що лікування підбирається індивідуально, і так зрозуміло. А ось про залежність я вам сьогодні розповім. В наш час дійсно неможливо обійтися без антидепресантів. Одні лікарі кажуть, що залежності не буде. Інші стверджують, що медикаментозна залежність обов'язково з'явиться. Кого з них слухати? Хто помиляється? Давайте розберемося. Антидепресанти – це різні за хімічною структурою та механізмом дії психотропні речовини. М'яко діючи на центральну нервову систему, вони прибирають такі симптоми, як занепокоєння, тривога, апатія, роздратування, покращують психічну та фізичну діяльність, нормалізовують апетит та сон. Антидепресантів дуже багато. До найпоширеніших відносяться препарати трьох видів: трициклічні антидепресанти, інгібітори моноаміноксидази і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Перші дві групи антидепресантів вважаються застарілими, хоча й досі застосовуються і дуже успішно. Але велика кількість побічних ефектів змушують поступово від них відмовитися. З ними необхідно бути дуже обережними, тому що вони викликають медикаментозну залежність. А ось антидепресанти нового покоління, до якого відносяться селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, можна вживати не тільки тижнями, а місяцями. І при потребі навіть роками. Що важливо, вони найсучасніші та найбезпечніші, і вони зовсім не викликають медикаментозної залежності. Нарешті ми отримали відповідь на запитання – бути чи не бути залежності. І ті, хто наполягають на залежності, і ті, хто її заперечує, праві, тому що все залежить від виду антидепресанта. Тривале застосування трициклічних антидепресантів та інгібіторів моноаміноксидази викликають залежність. А селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну – ні. Вибір медикаментів дуже великий, не треба їх боятися. Якщо вас щось турбує, обговоріть це питання з лікуючим лікарем. Головне не забувати, що антидепресанти – це не чарівні таблетки, і як швидко вони почнуть працювати, залежить не тільки від дози препарату, а й самої людини. Усі антидепресанти діють за накопиченою системою та мають кумулятивну дію. Тому дуже важливо строго дотримуватися схеми лікування, яку призначив лікар.
Хочу звернути вашу увагу на те, що крім медикаментозної залежності існує ще й психологічна. Коли людина впевнена, що без таблетки не зможе вижити в цьому жахливому світі. Таким людям необхідно бути обережними з прийомом будь-яких таблеток. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!